Як прибрати біль в кульшовому суглобі? Давайте я допоможу вам знайти м'язу, яка часто дає а, нам біль в області кульшового суглобу. Знаходите тут у себе кістковий виступ. Це наш гребінь тазу. Перенесіть зараз вагу тіла на цю ногу і спустіться трошки нижче. Це і є великий вертел стегнової кістки. Ось отак, якщо ви можете провести таку лінію, і отак покласти ручку, і це і є у нас проекція середнього сідничного м'язу. Якщо ви можете попереносити вагу тіла на цю ножку, ви відчуєте а, скорочення цієї м'язи. Можна скористатись тенісним м'ячиком або ось таким м'ячиком для масажу. Якщо беремо м'ячик, розміщаємо в це місце, яке я вам показала. І наша задача на кожному цьому місці побути по тридцять секунд. Якщо ви відчуваєте сильний біль, починайте з найменшого. І приділяйте увагу кожній точці, яку ви відчуєте. Точки будуть яскраві, можете легенько загружатися в це місце і потроху відчувати, як біль буде проходити. А так само потім можна взяти ось такий рол, розміщаєте його так само на це саме місце. Угу. І наша задача пройтись по цих місцях. Тут буде вже не так боляче, але для тих, хто відчуває сильний біль від м'ячика, то можна почати з цього. Далі обов'язково треба розтягнути наші м'язи. Ми з вами сідаємо на сідалищні бугри, згинаємо нашу ножку, заводимо за іншу, відштовхуємося зараз від нашого стегна нашою рукою, другою рукою відштовхуємося від коврика, витягуємося за маківочкою і, відчуваючи такий супротив, рукою давимо на ногу, ногою на руку, розкручуємо себе зараз в іншу сторону. Також стаєте в позу tabletop і починаємо себе штовхати назад, відчуваючи, як ваші сідалищні бугри розкриті, і доводити до того стану, поки ось так не підкрутиться поясничка, вона не повинна підкрутитись. І працюємо. Угу. Потім заводите ножку за ножку і так само працюємо. Пробуйте, починайте з мінімального часу і збільшуйте цей час до двадцяти-п'ятнадцяти хвилин. Приділяйте увагу своїм кульшовим суглобам. Я бажаю вам бути здоровими.